Скільки клеймів можна робити зі страховою компанією, як часто, щоб не мати проблем? Ну, дивіться. Перше, скільки клеймів можна робити? Безкінечно. Можете хоч кожного дня ці клейми клепати, окей? Суть в тому, що має бути причина, це все має мати зміст, має мати фінансовий зміст, щоб ви отримали якісь гроші з цього клейма, не просто подзвонити, подивилися на adjuster а і все, і па-па. Ви можете це робити як хочете, так частіше. Є спеціальна база даних, куди страхові компанії заносять історію всіх ваших клеймів, зв'язані з вашим будинком. І різні страхові компанії мають доступ до цієї бази даних або не мають доступ до цієї бази даних. Тому, в залежності від того, з якою страховою компанією ви застраховані, то цей клейм або вплине на вас якось негативно, або не вплине негативно. Перед тим, як робити клейм, 100% потрібно скласти план, розумієте, стратегію. І ви, як власник будинку, зазвичай не можете цього зробити, тому що ви не володієте певними знаннями. З іншої сторони, консультація у нас безкоштовна, навіть якщо ви плануєте робити клейм самі, я вам обіцяю, настане момент в процесі опрацювання вашого клейму, коли ви скажете: "Окей, все, я не знаю, що робити далі". І тоді ви нам подзвоните. Саме для того, щоб ви знали, кому дзвонити, я вам кажу, консультація у нас безкоштовна, і якщо ви плануєте робити клейм самі, окей, не з нами, а самі, ми все рівно раді вам будемо допомогти. Тому що я вам обіцяю, знову ж таки, що ви все рівно повернетесь до нас. Пам'ятаєте, номер телефону внизу під цим відео, також є емейл, або можна написати нам повідомлення. Будемо раді переглянути будь-якого типу документи або страхівку вашу, щоб сказати, які ваші шанси є.